Привіт, глядачі, резиденти та гравці серверу Capital. Сьогодні піднялось питання щодо рестартів, і я розповім, що рестарти вони не впливають на спаун предметів, на спаун всього, що тут спавниться. Вони потрібні для того, щоб прибрати зайве із серверу. Наприклад, ви зрубали дерево, там ви вбили корову, якусь тварину, заруйнені предмети, вони всі під час рестарту зникають. Але навіть якщо і рестартів немає, і ви від цих предметів відійдете, ну, наприклад, ви там заруїнили автомат або одяг, відійдете від цих предметів, то через деякий час вони зникнуть, ці заруйнені речі. Руйнені речі, вони швидко зникають. Чому в нас один раз рестарт на добу? Тому що є гравці, які цим користуються і дюпають собі речі. Що таке дюпати? Це подвоювати. Тобто вони під час рестарту викидають, наприклад, ваш мішок або рюкзак з кулеметами, гранатами, і при запуску сервера у вас замість одного рюкзака вже їх два. Тобто вони таким чином подвоюють свої речі. Це хитрість, це, я вважаю, неправильно. Це такий баг ігри, і щоб його прибрати, я зробив один рестарт вночі і ще невизначений час, там десь між 2 і 5 годин ночі. Тому відповідь така, що рестарти будуть один раз на добу, два рази робити, чотири рази робити на добу, їх нема сенсу, сервер прекрасно працює, нема ніяких зауважень з тим, що не вистачає нам рестартів. Тому тим, хто питав, будь ласка, вам відеовідповідь. Все, до зв'язку.